А, не будемо пробувати.
Угу.
Взагалі ліпше не пробувати, а вдруг я тебе вб'ю зразу.
Ну, чуєш? Я можу попробувати, у мене є алмазний зачарований меч. Це як буде як комарик укус. У мене немає місця. <clears throat> В тебе є сундук, ти казав. <laughs>
Я вже його поклав. Можемо скрафтити ще один, але давай просто викинемо всякий мусор. Типу, от дивись, у нас є. О, давай знаєш, що зробимо? Поміняємося їжею. В тебе ж різна їжа.
Та.
Скинь мені всю їжу, я поділю на піл. Як тобі ідея?
Угу.
Ну все, удачі залишається.
<laughs>
О, до речі, я чув Бетмена, подивись на нього, де він там є.
А, точно.
За кріпер заряджений! Тікай, просто тікай, просто тікай, просто тікай.
Тут тупік.
Ну то не тікай. Золото плавати. Алмазики. До речі, можу тобі дати алмазики. Хочеш? Тримай. Будеш мені винний.
<laughs> Йоу, хей, привітики. З вами я, Alsik та Кілдрон.
Йоу, тебе досі 10 сердечок.
Та. Та, 10.
Нема. У мене 4.
Ну бо.
Читер.
Ну то бо.
Тебе треба кільнути по-любому. Ну, sorry.
<laughs> Добре. <laughs>
Це несправедливо, що тебе було 10 сердечок, в мене 4. Я думав, все буде справедливо.
Ти ж розумієш, що мене досі 10.
Зато тепер в мене 10.
Та починаємо з прокачки, бо у нас трошки вже балів є. Якраз оці зірочки, що ми набирали, коли крафтили. Якраз вони нам давали трошки балів, тепер за ті бали можна щось получити. Що так дивишся на ту кирку?
Прокачую собі.
Так, а як прокачувати ще?
Правою клавішею просто нажимаєш, але це не тою штукою. Ті штуки там. Тут просто нажимаєш праву клавішу, і в тебе забираються скілпоінти, які в тебе в табі є, і ти прокачуєш конкретні речі.
Угу. Дай подам. О, у мене 29. А я п'ятий не можу вже купити? Тільки 4 з 5.
Ти купив 4 з 5? Йой, Олесик, ти що гониш? Ти всі бали потратив на це?
Ой. <laughs> Я думав, воно забирається по одному.
Ти бовдур.
<laughs>
Ну ти бовдур, та там ж пише, ціна, cost. Капець. Все потратив одне. Ну молодець, ну молодець.
Я думав, воно по одному балу забирає.
Тебе ще 9 балів, не втрать їх. Не втрать їх, Олесик.
<laughs> Добренько.
Жах.
Що можна купити?
Я не знаю навіть.
Ну, хоч щось.
Я, напевно, куплю собі.
<laughs>
Тебе ще 9 балів, можеш купити собі, можливо, якогось. А, не можеш, вони всі дуже дорогі. Хіба танка можеш купити клас. Тут треба щось купити, у тебе ще є щось?
Ну, 9.
9, ну, то ти можеш якусь собі суперсилу взяти. Я візьму собі, напевно, оце.
Було би добре. Що вона робить?
Чекай, тут щось пише warning. А ну, секунду.
Угу.
Can break even unbreakable blocks. А, може зламати навіть не блоки, які не ламаються. Я би це взяв, до речі. Бо це цікаво. Я собі оце візьму. І візьму як атаку 1.
Угу.
І візьму оце собі.
А можна два вибрати?
Скільки він коштує? Три можна вибрати.
Угу. Ну, давай тоді теж цю.
Але в тебе гроші мають бути.
А. Ага.
Бачиш, тут є defense, бо казав тобі ще defense качнути. Тобі скільки балів?
Да.
6? Ти щось собі взяв чи ні?
6.
Що ти взяв?
Кирку.
Ні, я маю на увазі тут, з цих штук ти щось взяв?
Ну, кирку.
А, кирку? То ти її маєш прив'язати до якоїсь штуки. Береш якусь штуку в руки і нажимаєш праву клавішу. На кирку. Прив'язав? Вроді прив'язав.
Угу.
Все, і тут я оцю штуку казав би тобі купити. Це, я так розумію, броня.
Угу. Це типа одне сердечко дає?
Та купи ще раз. Ні, оце одне сердечко дає. Купи тепер. О, даремно, ти купив три рази. Ну ладно. Так, я собі ще куплю, напевно, швидко. Все, в мене 0. В тебе ще один бал є. Купи ще, певно, броню або ж ремонт. Окей, давай. Нажимай ready, погнали другий раунд. Надіюсь, що там буде писати другий раунд, а не третій. Хі-хі-хі. <clears throat>
Хі-хі-хі. Я думаю, буде третій, насправді. А, ні. Другий.
Run 2, easy.
Оу.
Так.
Двоє.
Та. Бачиш, у нас тепер є всякі штуки. І навіть цей. Сила. У мене в тебе алмазні, ніфіга собі. А в мене навіть не залізна. Оце сумно, оце сумно. Я думав, у мене хоча б залізна появиться, вона навіть залізна.
Ну так, перша дерев'яна.
Ну що?
<clears throat>
Перша дерев'янка у нас кам'яна була. І мати все алмазне?
Так.
<laughs> Та ну гониш.
<laughs>
Броні нема, ти ж включав броню, це дивно.
Ну, у мене 6 сердечок. А ти купив броню прям там.
Ну, в мене
Прям в тебе є, там броня.
А.
За 15 ти ж купляв.
Ні, я не купляв за 15 нічого.
Ні?
Ні. Мені так здається, що ні. У мене немає ніякого класу. Коротше, в тебе, я так розумію, які в тебе предмети?
Все алмазне, і все.
Все алмазне — це меч, кирка, сокира, лопата і цей? Як називається?
Мотичка.
Мотика?
Та.
Ну, прикольно, це прикольно. І зачароване щось на щось?
Грабунок, гострота, нищівне лезо, ефективність, удача, гострота, ефективність.
Ніфіга собі. Але все ноль.
Та, все ноль.
А, понял. То нічого ще не зачаровано. Ну, коротше, давай назбираємо побільше. Я би пропонував всі тепер штуки юзати тільки на золото, через те, що ми можемо швидше піти в ад. Ну, коротше, йдемо швидше в ад, назбираємо золото. А, бо ні, в тебе є алмазна кирка. Може, ти будеш копати просто золото?
Ну, так, да.
Яке ми будемо бачити.
Що копати?
Золото тільки. Тобто нам треба мідь, вугілля і золото. Копаємо по стаку дерева і спускаємося в шахту. Ще б їсти назбирати насправді наверху.
Точно.
Що, ну, потім буде варто те щось з'їсти.
Точно, точно.
Селище було би дуже класно, насправді.
Так. О, там каньйон зліва.
Але якщо ти щось бачиш класно, то кажи.
Бачиш? Там зліва каньйон. Там є лодка. Ну, типа, корабель.
О, це прикольно. Можемо але то далеко? Наскільки далеко?
Ну.
Бо я вже внизу.
Далеко.
Хіба потім хіба вернемося. Там свиня.
Та-та-та, тут соньки.
А в тебе заліза нема, да? Блін, можна було зразу зажарити, але ладно, пожаримо. Ще опит получимо. Чик.
Все? О, ще є. Все, нема вже.
Знищуємо все, що бачимо. Нам цього не хватить.
Угу.
О, корова? Кайф.
Я броню хоча б зроблю.
Ти не можеш зробити броню.
А, я не зроблю броню.
Да, дуже сумно, що ця штука не дала броню. Я не розумію, що мені саме дало броню.
Треба трошки камню.
Тебе, до речі, алмазна кирка. Ти під водою швидше би мав копати, ніж я своєю кам'яною. Блін, це так сумно, що в мене кирка не прокачалася. Це дуже сумно. Копай, коротше, бо я тут як бовдур під водою. Мати просто розрушуєш. О, тут лазурит зверху. Опит собі забери. Чекай, лазурит так високо? Жах. В шахті. Щоб опит сривати. Я надіюсь, воно буде так працювати, як ми вигадали собі.
Давай, давай, зараз тебе закопаю, будемо трейдитись. <laughs>
<clears throat> Тобі є вугілля?
Ні.
Сумно, ну тоді давай дерево. Даремно ж копали. Чекай, де моє. Де мій стак дерева? А, ось.
<laughs> Так.
Цікаво, я тебе можу поранити? Скільки в тебе ХП?
Три.
А, не будемо пробувати.
Угу.
Взагалі ліпше не пробувати, а вдруг я тебе вб'ю зразу.
Ну, чуєш? Я можу попробувати, у мене є алмазний зачарований меч. Це як буде як комарик укус.
До речі, а ну мені цікаво, чи ти можеш, наприклад, вдягнути мою шапку. Тобто, чи ми зможемо якось. О, можеш, це прикольно. То на, будеш мати броню. Хочеш помінятися сокирою?
<laughs> Я можу меч тобі дати. Ти більше по битвах.
Ну, давай.
<laughs>
Я просто сокирою більше. Але я прокачував швидкість атаки, тому думаю, мені підійде меч. Що, можемо вирушати?
У мене ж трошки доплавлюється, секундочку. І та.
Я до кінця пічки зламаю, то.
Усьо.
Ага. Підводна шахта, фіга собі.
Ага. Ого.
І теж. Вау. Ти юзнув суперсилу? Чи це я зробив? Чи це вода зробила? Що це було? Як ти здох?
Там, коротше, впав гравій, я трошки зайшов в водичку, і там була прірва, каньйон зразу же.
<laughs> Добре, зрозуміло. Окей, я тоді переплавлю, зроблю собі цю штуку.
Я нічого не зробив! У мене були ендерперли.
А, це саме гірше.
Це. Вот, ось тут я і впав. Десь ось тут.
Та я бачу, я бачу, бачу.
Вот. Ось. Тут, коротше, гравій впав, я поплив сюди. Ех.
Так, а де ти вмер?
Та от прям тут.
Було би класно, якщо б я зміг твої ці. Ні, два скелета мені не потрібно, хлопці. Два скелета вже боляче. Мені цікаво, чи твій лут просто валяється. Якщо б я б їх твій лут юзнути, то ми б, по суті, нічого не срали.
Так я думаю, вони не зникають.
Але твій лут.
Лути.
Ну так я не бачу.
Ні, ну типа вони тут не, їх нема, вони зі мною будуть завжди. Я так думаю.
Що, перли?
Ні, всі лути, все, що в мене було.
Ти їх можеш викинути? А, поняв. Типу, що воно не випадає, да?
Ну.
Бо минулий раз я вмер, то я згорів, типу, тому не було.
Угу.
Прикол. А я не розумію, де ти саме помер.
Та во прям тут. Вот де водичка. Ну там, де гравій впав, там десь і вмер. Хе-хе-хе. О, пічка.
Йо-моє.
Хе-хе-хе.
Це буде боляче.
Курда, я ж зараз вмру. Я ж зараз вмру. Shit, я зараз дійсно вмру. Shit, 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 shit. Я дійсно вмру. Вау, я навіть не закрафтив нічого. Ужасний, ужасний катка, ужасний катка.
<laughs> Ми навіть суперсилу не використали.
Ну, у нас нічого нема. Ми нічого не зробили. <laughs> Починаємо ще раз.
Починаємо ще раз.
Яку суперсилу? Я суперсилою постійно копав.
Починаємо третій раунд <laughs> тоді.
По факту. Ну ж тебе броні нема. У мене воно другого левела всього лиш.
О, там селище.
Селище, це прекрасно.
Але тут свиньки.
Давай зразу всіх тваринок зібрати.
Та-та, тут свиньки.
Так.
На тобі меч зразу.
Хочу всіх.
О, там портал. Я йду туди. І там каньйон, і там купа коров. О.
Да, бачу. Тут.
Тут, тут, тут. Просто чуть, чуть не один удар, і всі вмирають зразу ж.
Ну. Тут є залізо.
Це добре.
ХП.
ХП?
Прикольно.
В смислі ХП?
Там. Залізо тут виходить. ХП, ну, є яблучко золоте зачароване. Заберемо просто їх все, та й погнали до того. Може, ще навіть обсидіан можемо забрати. О, мені ще бали дали за це, прикольно. Тобі, до речі, теж, да? Та, воно всім дає. Та що ти робиш? На що ти копаєш, якщо є. Ай, ладно, байдуже, роби, що хочеш.
А, є якась суперсила. А як вона копається? Я не вмію її.
Та просто правою клавішею.
І що? Я її використав.
Ну вона. Ну так ти що ти хотів скопати?
Ну, наприклад, землю.
Воздух? Повітря? Ні, треба. Ну, типу, ти дивишся на блок один, і воно нього копає і його копає, тобто 9 блоків. Ну, тобто дивись, наприклад, я підходжу сюди.
А чому мені нічого не скопало?
Бачиш? Тут є. А навіть не 9, більше. Не знаю, напевно, круг нас. Не впевнений. Їжа.
You cast area man.
Угу.
Що це?
Mine. Ну, копання кругом. Ну дивись, я ще раз показую, дивись.
Так, а мені нічого не копає.
День.
Ну вот. Чуєш?
Ну, то скопав, як не скопаю.
Так одну штучку.
Так ти підходиш, так тобі ж кажу, дивись, як воно використовується. Подивись на мене, стань тут. Дивись, я підходжу, бачиш, до цих 9 камнів отут.
Ну.
9 камнів. Беру, нажимаю і не ламаються.
О.
Хочеш вниз, тобі треба вниз спуститися і копнути тоді.
Чик. Суперсила. Це є жесть.
Що нам в селищі взагалі ще треба? Нам в селищі, по суті, нічого не треба. Пропоную знову дерево накопати і піти в шахту. Їсти вже в нас є, дофігіще причому. Прям дійсно дофігіще. Ну як то прям дійсно дофігіще, просто багато. Головне не вмерти так само тупо. Будь обережний, бо я зараз як скопаю щось не то. Тут нічого вроді. Ні, ну тут твою хіба удачу включати і зараз зразу той. Зразу якась шахта знайдеться. О, вуголь, easy. Плавимо. На тобі, до речі, золото. Скрафти собі одну вже. Тобі ще мідь. А, ну то треба знайти ще мідь.
О, ще одна пещера.
Угу, тільки я би вже. А, в нас золота нема, да, точно. Ну да, стільки міді не треба. Ти, до речі, пропускаєш оцю. Ніфіга собі мідь пропускаєш, ніби це. А, ти збираєшся зразу алмази, точно. Чи ти навіть не думаєш про такі речі?
Хе-хе-хе. Я, напевно, не замітив ту мідь. <laughs>
Ти тут дуже пропустив багато міді, щоб ти розумів, у мене два стаки.
Так? Ну так я ж і накопав стак.
<laughs> Два стаки пропустив?
Та не може бути там два стака. <laughs> Щоб ще пропустив два стака.
Ого, їма тут кажан виглядає класно. Вау. Вау. Кажан прям кажан.
Прям як кажан.
Прям як кажан.
Ого. У мене нема місця. <clears throat> В тебе є сундук, ти казав. <laughs>
Я вже його поклав. Можемо скрафтити ще один, але давай просто викинемо всякий мусор. Типу, от дивись, у нас є. О, давай знаєш, що зробимо? Поміняємося їжею. В тебе ж різна їжа.
Та.
Скинь мені всю їжу, я поділю на пів. Як тобі ідея?
Угу.
Ну все, удачі залишається.
<laughs>
Так.
Дякую, дякую.
А, чекай, не навпіл, не навпіл. Мені треба так, щоб у нас менше слотів займало. Кинь назад.
Та тобі просто всю одну їжу, мені всю іншу їжу.
Або скинь сундук просто.
Ну, я, наприклад, беру вот.
Я ж про це і говорю, давай я возьму. Я возьму це і це. А ти забирай стейки. Забирай стейки. Або ще курочку можеш забрати. Та забирай стейки і курочку.
Ну, добре. А тобі є скільки сумарно? Десь.
22 і хліб я ще маю.
Ну, то на тобі курочку хоча б. Щоб хоча.
Та ні, мені нормально.
Ну, окей.
Мені прекрасно, дякую, я більше не хочу нічого носити.
Як так швидко то все робиш?
Якщо маєш кремінь, то можеш зробити собі стріли ще більше. Але я тобі половину і так скину. О, давай пофармимо.
Там є гравій. О.
Я ставлю, а ти ламай. Вічний двигун. Щось тобі не везе?
Просто це треба робити одному, а тут вже. <laughs> Тут же сумується моя удача і твоя удача. <laughs>
<laughs> Я все ділю на волі. Добре, є. Давай. Давай стріли, і то я поділю нам. О, до речі, я чув Бетмена, подивись на нього, де він там є.
А, точно.
За кріпер заряджений! Тікай, просто тікай, просто тікай, просто тікай.
Тут тупік!
Ну то не тікай. Просто глянь на цього Бетмена. Ти глянь на нього, це просто вау. <clears throat>
Ага. Вау.
Де алмази?
Ще нижче треба.
О, ендермен.
На мінус 20 десь.
Да, але там треба дуже обережно, тому що там може просто статися ось ця штука, що падіння величезне. Тут десь ендермен, до речі, дуже близько. Золото плавити. Алмазики. До речі, можу тобі дати алмазики. Хочеш? Тримай. Будеш мені винен. Хе-хе.
<laughs> Ну, хоча б щось. Так, це не це. Це не це. О.
Так, тут закручено, тут немає ніякої небезпеки.
А зразу 4 дає, да?
Так, зараз 4 дається офігенно.
Хм. Прикольно, прикольно.
Може бути, до речі, на якомусь левелі, що скелети будуть спавнитись незалежно від левела спавнера, тому треба бути обережним в плані того, чи, ну, типу, щоб вони нас нечайно не вбили. Ну що ж, видвигаємося по золото і алмази.
Тум-тум-тум-тум.
Ось ти далеко пішов. В іншу сторону, да.
Так, тут нічого. Там нічого нема. Йдемо сюди.
Йдемо тоді в цю. Але тут можуть бути ці пауки. Якщо пауки зустрічаємо, то біжимо, бо це кабала.
Там, де паутинка, там паук. Я біжу туди.
От дракони, я чувствую, ми зараз не б'ємо. Ні, ми типу можемо спробувати, щоб ти зрозумів, що нас чекає, але бачу алмаза і бачу паука, який мене може скинути. Ні, ну але за алмазами піти треба. Алмази це важливо.
Тут вже все проходжено. Тут вже всюди був тут.
О, ще алмази. Заряджені кріпери.
О, паук, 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 паук.
Нам будь обережний. Ну я не знаю. Дивись сам. Їм байдуже вообще. Ти що гониш? Почекай. Вони зараз вальнуть. На мене їх скинув. <laughs>
<laughs>
Це жах. Оп, свинка. Хліб. Нитка. О, ми можемо зробити собі лук. Тут є нитка?
Угу. Чотири нитки. Та ні, ні.
О, алмази.
Знову алмази? О, я знайшов той. Вау, як воно виглядає. Просто, як воно виглядає. Офігенно.
Добре, незеритовий зомбі.
Я собі хочу це.
Єма, оце урон. Вважай. Просто вважай. Тебе, певно, Чекай, мене ззаді не обкружують? Обережно, прошу тебе. Качай. Два опита. Я пропоную вкачати ще трохи міддю. Хоча золото і так втрачається, нам тільки алмази трошки.
Ого, в тебе 19 вже? Вау.
Так я тобі теж дав 7, тобі один знайти треба.
Ага. Ага. А скільки в тебе ще ендерперлів?
18.
8. Який ти level?
22.
Я 12.
Я просто всіх вбиваю підряд і все копаю підряд.
Мочиш, мочиш. Все таки ж.
Всі.
Мінус 59.
Мені повірив, да?
Мені було цікаво, що вони там написали.
Повірив мені. Скажи скрафти той собі, що ти бігаєш, в тебе вже є алмази, ти ж вибив алмази. Золото вже є, хіба ні?
Та-та-та. У мене немає місця, <laughs> де скрафтити.
Скрафти собі є.
І так, тут сталася неприємна ситуація. Мене трохи відволікли, ззаді підійшов зомбі, я не замітив і мене вбив. Ну, але нічого, ми продовжуємо.
Йо-моє. Щоб не перейматися на рахунок того, де ти скілпойнти.
Ех, 12 очей мав. 12. Я міг хоча б 12 балів би заробити. Да. Я мав 12 алмазів. Це вже... Скільки? Це 12 балів. Ні, чекай. Кожен по 4, да.
Є, мама, урон! Вау. Скелет це скелет. І паука урон. Я офігев. По мінусі сердечка. Єма, він швидкий.
Ну, алмаз знайшов зато.
Вау. Я офігіваю, наскільки вони сильні. А що мені алмазне золото треба? Я хочу зривати одного кріпера іншим. Єма, в нього швидкість зривання. <laughs> Секунда.
46 в тебе.
Угу. Це називається, коли ти не здох, як лох. От і все. Так, Max Health.
Що ти купляєш?
Напевно, цю штучку улучшу. Зараз гляну, вона робить 6 балів. Не знаю, що вона зробила, але я хочу це мати. Я улучшу, якщо воно мало коштує.
А що це робить? Оце?
Стріляє. Це хілить тебе. Ти використовуєш, і тобі сердечко поповнюється. А тоді дивись, а тут що пише?
0.
Тоді візьми два рази. Або один, може два.
Угу.
Во. Все, тепер good.
А це що робить?
А мене нема балів. А це улучшує броню, зачаровує, що воно робить. Я собі це, напевно, візьму два рази.
А в мене нема броні.
О.
Але в мене 4 з 10 пише.
Це, ну, в тебе тепер буде броня. Візьми, скільки балів в тебе ж ти оце можеш взяти. Ні, чекай, в тебе 3 бали. Ну, можеш взяти ефективність, або за 3 бали можеш швидкість собі додати оцю. Або атаку. Та що-небудь. Ну, типу, що тобі підходить. Але 3 бали це, напевно, атака або швидкість. Якщо ти битися не будеш, то. О, ХП, ХП, точно. Тобі скільки ХП?
11 з 20.
А, ну тебе багато ХП. Ну тоді. Блін, тепер тебе 1 бал, і ти його не використаєш. А оце можеш купити? Купи тоді броню.
Угу.
Все, кайф. Го.
Ну да, ми трошки тупо вмерли. Ну що з тим не. Ну що з цим поробиш? З тим нічого не поробиш.
Наприклад, не будеш АФКшити, коли уровень складності 9.
Так. Ну з ким не буває. Трошки потім буде, трошки ліпше буде. <laughs>
Ну, по факту. Реально так. Знаєш, ми одразу прокачуємо і свій скіл.
Та, потрошки.
За балом. У мене профіти, потім ми будемо спідранери.
Ну добре. Ну добре, ми завершуємо цю другу серію. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. Пишіть коментарі. Всім пока!
Пока.